Постачання газу Р Ф до Європи не можна відновлювати, навіть коли Україна та Р Ф досягнуть мирної угоди. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда в інтерв'ю виданню B B C. Президент Польщі сподівається, європейські лідери винесуть уроки з російської агресії проти України. Це означатиме, такі країни, як Німеччина, не піддадуться спокусі поновити постачання газу з Р Ф, щоб підтримати власну економіку. За словами президента Польщі, газопроводи «Північний потік» мають бути демонтовані. Цей трубопровід становить дуже велику загрозу для України, Польщі, Словаччини, а також для інших країн Центральної Європи. Це загроза з погляду енергетики, з погляду військового, але також це величезна економічна загроза, тому що це означає домінування Росії над Європою в економічному сенсі. Україна в інтересах національної безпеки зупинила транспортування газу Р Ф своєю територією. Основні європейські імпортери російського газу, Словаччина і Австрія, вже забезпечили альтернативні маршрути постачань.